Українська народна казка Явдоха-святоха. Були собі чоловік та жінка. Жінку звали Явдохою. Одного разу вона каже чоловікові: «А знаєш що, чоловіче?» «А що?» – питає чоловік. «Ти вже роби, а я не буду». «Та це чому?» «А тому, – говорить жінка, – що Явдоха-святоха, так мені гріх буде, і всі сміятимуться з мене. Я ж та Явдоха-святоха». Ну, то й не роби, каже чоловік. От і робить сам сердешний, ну прямо як віл. А вона все сидить на печі. І до того досиділась, що й сорочки на хребті немає ні в неї, ні в чоловіка. Аж покликав брат його молотити. Чоловік і каже жінці: «Кличе мене брат молотити до себе, та не знаю, що робити, чи йти, чи не йти». Та йди, відказує Явдоха-святоха, тільки скажи своєму братові, нехай він не дає грошей, а дасть сорочку мені, бо, бач, саме руб'я залишилось. Добре, каже чоловік, та й пішов собі. Прийшов до брата, став молотити і скільки разів хотів сказати, та посоромився. Ну, домолотив до вечора, а ввечері чоловік радиться з жінкою, що дати братові за те, що молотив. Даймо йому гуску, нехай поживляться, а то вони бідні, у них нічого й нема. То даймо, погодився чоловік. От повечеряв рідний брат, подякував. Багатий брат і каже: наш тобі гуску за те, що молотив. Спасибі, що послухав, братику, прийди ще й завтра. Добре, каже убогий, попрощався і пішов додому. А жінка дожидалась під вікном, поки чоловік прийде і принесе сорочку. От іде чоловік. Побачила жінка, чоловік несе щось. Подумала, що сорочку. От Явдоха святоха скоренько усе з себе поскидала та в піч, а сама сидить. А чоловік приніс гуску у сіни і став годувати. Явдоха ждала, ждала та й гукає: Та неси вже, чоловіче, чого ти там так довго? Та це гуска, каже той. Нічого, що вузька, я надіну. Та це гуска, каже той. Нічого, що вузька, я надіну, бо я вже все це попалила. Своєї, каже Явдоха святоха. Ото дуже чоловік розсердився та й кинув гуску в хату. Тю, дурний, каже жінка, ти б так і говорив, що гуска, а то дуриш мене. На другий день іде чоловік до брата, а жінка приказує: Гляди ж, чоловіче, розкажи братові усе, може, дасть. Добре, каже чоловік, та й пішов собі. От розказав чоловік братові усе, а брат і каже: Як же ти кажеш, як приходиш додому, братику? А кажу так: жінко, відчини. Ну, добре, сказав багатий брат, іди ж молотить, братику. Пішов Явдошин чоловік на тік, а його брат убрався, взяв сорочку і пішов до Явдохи-святохи. Прийшов та й каже: жінко, відчини. А вона думала, що чоловік її, та й пішла і відчинила. Дивиться, аж ні. Вона в хату та на піч. Не тікай, жінко, каже чоловіків брат, мене сам Бог прислав. Як тебе звуть? Явдоха-святоха. А він і каже: бач як, а я Марко Хреститель, гріхам отпуститель. Та як узяв її за руку, як зачав хрестити, а роби, не лежи, не гуляй, а роби, не гуляй, а роби, не лежи. Бив, бив, та наостанку й каже: гляди ж мені, пряди і все роби, бо другий раз як прийду, то вб'ю. От пішов Марко Хреститель додому, тільки дав Явдосі Святосі сорочку. Адже Явдоха ж і зраділа, наділа сорочку, побігла до сусіда, позичила веретено, гребінь, днище, прийшла додому і давай прясти, аж веретено хурчить. Приходить увечері чоловік та й каже: жінко, відчини, а Явдоха: та відчиняй сам, рук не маєш чи що? Відчинив чоловік, увійшов у хату та й сам собі не вірить. Що це з тобою, жінко? Що з тобою сталося? Е, мовчи, чоловіче, відказала Явдоха. Бач, Бог довідався, що я нічого не роблю, та прислав Марка Хрестителя, а той, як зачав мене хрестити, то ледве живу випустив. Ще й сказав, як не буду робити, то другий раз, як прийде, то вб'є. От того дня Явдоха такою хазяйкою зробилася невсипущою на все село. І живуть вони собі багатіють, оберемком воду носять, коромислом дрова возять. А казочці тут кінець.